Вітаю вас, шановні виноградарі та любителі сонячної ягоди. Сьогодні ми знову в моєму винограднику, і на цей раз ми прийшли для того, щоб зробити третю профілактичну обробку винограду від хвороб. Ця обробочка після цвіт-, після його цвітіння, так би мовити, по гороху, як говорять виноградарі. Перед цим ми поспішали, робили зелені операції, працювали з пасинками, чеканили виноград, а також нормували гронами. Кожен виноградар знає, що зелені операції обов'язкові, тож ми їх виконуємо, а сказати чесно, немає їм ні кінця, ні краю <laughs> тим операціям, але ми і сьогодні ще штурмували свій виноградник, працювали, щоб встигнути сьогодні зробити ввечері обробочку. Так як знову у нас находять дощі, і тому обов'язково-обов'язково потрібно зробити обробку. Так як коли задощиться, то це дуже-дуже проблематично. Потрібно мінімум шість годин, а краще, коли є дванадцять годин після обробки, щоб листя винограду вспіло всмоктати речовини, які ми будемо обробляти. Ми сьогодні робимо обробки фальконом, таносом та свічем. Ці препарати використовуємо вже не перший рік, нас вони задовільняють і тому проводимо обробки саме ними. І тож робимо з своїх препаратів бакову суміш. Нагадую, що кладемо фалькон, який працює по оїдіуму, його кладемо п'ять мілілітрів на десять літрів води. Таносу кладемо п'ять-шість грамів на десять літрів води, він працює по мільдію, а також кладемо свіч, який працює по сірій гнилі. Його кладемо десять грамів на десять літрів води. І оприскуємо наш виноград. Головне запобігти таким небажаним хворобам виноградним, як мільдію та оїдіум. Хвороби дуже такі негарні. Мільдію виражається у тому, що пошкоджує виноградний лист, на ньому такі, як маслянисті п'ятна з'являються, такі негарні. Потім ця хвороба розвивається і, звісно, втрачається врожай. Оїдіум проявляється у тому, що з'являється на ягодах такий наліт, сірий, неприємний наліт. Потім він з'являється і на виноград, переходить і на виноградну лозу. Звісно, це зашкоджує винограду, і виноград можна взагалі втратити. Тому цю, ці хвороби треба попереджувати. Багато хто із людей, котрі вирощують виноград, говорить: та у мене прекрасний лист, чистий, я не буду обробляти і не робив там обробки ні єдиної чи ще щось. Чекають, коли щось проявиться. Але звісно, що після цвітіння, коли у нас виноград уже гарно зав'язався і почне спіти, і не дай же ж Боже проявиться ця хвороба, то врожай буде повністю втрачений. Тому ми і проводимо ці обробочки. Як правило, проводимо їх ввечері, щоб температура повітря була не вища, ні в якому разі не вища, ніж двадцять п'ять двадцять шість градусів. Тому що, якщо ви при високій температурі наносите свої препарати на виноград, то вони не встигнуть всмоктатися і випаруються. Тобто виноград вроді б і оброблений, а в той же час він не отримав того, що треба, не отримав захисту. У цьому році весна була дуже нестабільною, були перепади температури, в травні були навіть заморозки, тому мій виноградник і розвивається не дуже рівномірно, скажімо так, так як він був пошкоджений морозами. Тому ви бачите, зверну вашу увагу, які зараз у нас грона. Ось хочу показати на прикладі красавчика. Подивіться, виноград красавчик, яка грона ось, яко, яка вона розкішна, гарна. І поряд подивіться. Оце вам те, що нестабільна весна у нас була, те, що морозами пошкоджений, отакий у мене зараз виноградник. Тобто потребує він роботи більше, ніж кожного року, так як ви розумієте, що е, одна грона вже наливається, друга тільки відквітувала. Ну, зараз хочу показати, в якому стані знаходиться зараз вілюр. Подивіться. Для нашого регіону, а в нас регіон північний, я вважаю, що вілюр виглядає непогано. Отакий вигляд має Юліан. Подивіться. Теж непоганий вигляд, як для нашого регіону. Зараз хочу показати вам виноград Цимус. Подивіться, які грона. Чекаю його з нетерпінням. Подобається мені цей виноград. Поряд Рембо. Теж дуже смачнющий. Та я думаю, ви його знаєте. Чудовий виноград. Отакий вигляд має бананас. Він у нас кущик молоденький. Теж дуже цікавий сорт.
А це у нас стара та перевірена лівія. А зараз ми підійшли до Надії Азос. Порівняно пізній сорт, але він непогано дуже переніс морози, я вам скажу. І зараз має ось такий вигляд. Добрий, перевірений часом сорт. Отож, трішки ми пройшлись по нашому винограднику. Бажаю вам, щоб ваші виноградники ніколи не хворіли і щоб ви мали гарний врожай. Тож на все добре. Бажаю мирного неба та міцного здоров'я. Заходьте, пишіть свої коментарі. Буду завжди рада відповідати вам. А також діліться тим, як ви вирощуєте свій виноград, чим ви його захищаєте від хвороб та чим підживлюєте. До зустрічі!